Вітаю всіх! Пропоную подивитися, що принесе новий тиждень із третього по дев'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на три варіанти. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Я починаю з першого. Перший варіант, що вам принесе? Імператор, Ієрофант і шістка пентаклів. Загалом вам цей тиждень принесе дуже позитивні події. Звичайно, якщо ви будете дотримуватися якогось, якихось певних законів, традицій, можливо, якщо ви будете, якщо ви розпочинали якийсь проект, можливо, у вас буде вдале завершення. Якщо це буде стосуватися вашої родини, все буде традиційно. І, можливо, ті традиції, які у вас започатковані в родині, ті традиції, які у вас, можливо, на робочому місці є, вони вам будуть допомогою. Особливо, якщо ви будете ситуацію контролювати, і все буде якби у зоні вашого погляду. Тобто ви нічого не повинні на цьому тижні випустити із свого поля зору. Якщо хочете, звичайно, отримати або винагороду, або, ну, для когось може це буде премія, для когось це просто подарунок, або якісь фінанси до вас надійдуть, які вам будуть, ну, дуже доречні. Також на цьому тижні у вас доведеться вирішувати робочі питання, можливо, якісь документи, папери оформляти, то вам потрібно звертати увагу на те, щоб там все було заповнено і зроблено правильно, щоб не припустилися помилок. І якщо у вас виникне необхідність, то вам, можливо, доведеться звернутися за допомогою або за консультацією до компетентної особи, тобто до того, хто буде вам там, кому ви довіряєте. І ще вам варто розуміти, що якщо ви будете звертатися за порадами, то вам її ту пораду нададуть і підтримку також. Всі питання вирішуйте юридичним способом або, або таким чином, щоб ваша совість залишалась чистою, тому що у вас на цьому тижні буде багато можливостей, ви їх повинні використати на благо для себе, при цьому нікому не причинивши шкоди, не зробивши шкоди. Це був перший варіант. Другий варіант, що вам принесе новий тиждень? Вам новий тиждень принесе і вашу перемогу, і, і задоволення вам принесе, але вам варто розуміти, що робочі питання потрібно вирішувати негайно, не варто відкладати на потім. Якщо ви бажали здійснити поїздку, ви її повинні зробити. На цьому тижні, можливо, хтось отримає фінанси, ви будете задоволені тою сумою, яка вам надійде. У родині, у стосунках також у вас будуть благосприятливі емоції, Гарне спілкування. Але вам варто не забувати, що у вас, крім того, що наразі є приємні події, ви не повинні випускати із поля зору того, що у вас іще є шанси, але ви чомусь їх не хочете брати або не хочете взагалі бачити. Тож будьте уважні, пильні до того, що відбувається навколо вас. Можливо, для вас саме наразі буде актуальним, щоб ви не поспішали, а розібрались з тою ситуацією. Можливо, ви ще не все обміркували по новому шансу, та все ж таки затягувати особливо не варто, тому що вам, по-перше, і енергію потрібно зберегти, і обміркувати якісь нові починання. Тож цей день приділяйте увагу всім аспектам свого життя, у вас все буде вдалим. І третій варіант, що для вас? Зірка перевернута, четвірка мечів і четвірка пентаклів. Ну, для третього варіанта у вас можуть бути якісь певні проблеми із вашим станом здоров'я. Тому не варто це ігнорувати. За потреби звертайтеся за лікуванням, можливо, за консультацією. Можливо, також для когось будуть питання, що ви щось тривалий час обмірковували, хотіли щось нове започаткувати, можливо, здійснити якісь поїздки, але навряд чи на цьому тижні у вас це буде вдалим. Також ви, якщо очікуєте на цьому тижні фінанси, надходження, то це буде у вас, але у певних межах. Тобто для когось це буде зарплата, для когось це, можливо, соціальні виплати або ще що. Але це буде рівно стільки, скільки ви заробили раніше і наразі будете мати те у себе. Також, можливо, у вас на цьому тижні будуть вирішуватися певні питання стосовно вашої родини, і це для вас буде ніби благосприятливе. Тобто, цей тиждень, перед тим, як діяти, вам важливо, по-перше, не бути, не перебувати в якихось ілюзорних станах, коли ви будете занадто багато мріяти, щось будувати, якісь замки неіснуючі, а по факту виявиться, що це ви все для себе тільки придумали. А насправді потрібна кропітка праця для того, щоб ви могли отримати свою стабільність. Тому, якщо у вас щось стосується стану здоров'я, так дійте. Якщо вам потрібно вирішити родинні питання, також дійте. А в робочих питаннях будьте дуже уважні, тому що можете зіткнутися або з обманами, або із своїми особистими ілюзіями, де ви будете уявляти одну картину і ситуацію, а насправді там буде щось приховане від вас, чого ви наразі просто не помічаєте. Тож бажаю всім, хай цей тиждень буде вдалим, як взагалі і все життя.